Я, Василь Жук, професійний гід, вітаю вас на моєму YouTube-каналі, присвяченому екскурсіям в Римі та Ватикані. У минулій серії ми дізнавалися, як Костянтин став імператором. І я пояснив, як функціонувала складна система тетрархії. Сьогодні я розповім, яким чином Костянтин закінчив громадянську війну, ліквідував ту ж саму тетрархію та об'єднав всю імперію під своєю рукою. Нині вперше на просторах інтернету я озвучу повний текст Міланського едикту українською мовою і дам, по можливості, вичерпну інтерпретацію цього найвідомішого в світовій історії документу. Адже Міланський едикт змінив хід подій світової історії на тисячі років наперед. І ми по теперішній час пожинаємо плоди цього визначного документу, який проголосив остаточну легалізацію християнства імператорами Костянтином та Ліцинієм. Але спочатку дізнаємося, чи були спроби легалізувати християнство ще до Костянтина та Ліцинія. Чи вони дійсно є тими першими імператорами, які зробили нечуваний крок, легалізувавши християнську релігію? Отже, вже Олександр Север, римський імператор з 222 по 235 роки, згідно історії Августів, це така збірка біографій римських імператорів та узурпаторів, планував збудувати храм в честь Ісуса Христа і включити його до римського пантеону богів. Також імператор середини 3 століття Філіп Араб, згідно Євсевія Кесарійського та Івана Златоустого, був християнином, але ці свідчення залишаються дуже дискутивними. Подивімося тепер на імператора Гальєна, який приблизно в 262 році видає едикт щодо протекції християнського культу. Оригінал тексту не зберігся, і знаємо ми про нього тільки з християнських джерел. В історії церкви Євсевія Кесарійського згадується цей едикт, адресований Гальєном до єпископа Діонізія Олександрійського і всіх єпископів Єгипту. В едикті йде мова про повернення конфіскованого майна під час одного з найтяжчих гонінь, влаштованих саме батьком Гальєна, імператором Валеріаном.
Тим самим Валеріаном, якого ми зустрічали в першій частині нашої передачі на тріумфальному рельєфі. В археологічній зоні некрополю Накш-і-Рустам, що розташована за декілька кілометрів від міста Персеполіса в Ірані, де він стоїть поруч з імператором Філіпом Арабом, який на колінах перед Шахіншадом Шапуром І. Валеріан – це єдиний римський імператор, який закінчить свої дні в полоні, і його жахлива смерть буде красномовно, з великим задоволенням описана християнським апологетом Лактанцієм в своєму знаменитому творі «De Mortibus Persecutorum», де розповідається про смерть переслідувачів християн. В едикті Гальєна йдеться про завершення будь-якого роду дискримінаційної поведінки щодо християн. Діонізій, єпископ Олександрійський, в своєму панегірику порівнює імператора Гальєна до сонця, яке розсіює темні хмари, до монарха святого і праведного, який є майже рівний біблійному Соломону. Насправді, Римська імперія в особі Гальєна, визнаючи права, закріплені за християнами, бере під свій контроль цей новий релігійний рух і слідкує, щоб нічого нелегального з точки зору римського права не відбувалося в межах самої християнської громади як інституції. Крім того, Гальєн затвердив за християнами звільнення від державного обов'язку жертвоприношення, відкриваючи таким чином шлях християнам в державну адміністрацію і на важливі державні посади. Відтепер християнство має легальну державну засаду, але так як і юдаїзм, потребує певної диспенси дозволу. Різниця між Міланським едиктом Костянтина, про який зараз піде мова, і едиктом Гальєна є в тому, що Костянтин, маючи на увазі в основному християн, проголошує загальну віротерпимість, загальну релігійну толерантність, яка анулює першість римської релігійної традиції в соціальному житті і визначає абсолютну рівність перед законом всіх релігійних конфесій. Гальєн же обмежувався тим, що визнавав за християнською церквою тільки певну лімітовану легалізацію, яка була можлива лише шляхом отримання дозволів, крок за кроком, а не ставив всі релігії на той самий рівень, як Костянтин. Яка є причина едикту Гальєна? І яка є причина по аналогії наступних едиктів на користь християнства? Імперія в цей період третього століття – це вже поділена, різнородна, багатоетнічна маса, роздріблена на безліч культурних та релігійних тенденцій. З політичної точки зору 60-х років третього століття було немислимо більше продовжувати переслідування по релігійному принципу приналежності, бо це тільки поглибило і розширило конфлікт, який би призвів до швидкого падіння Римської імперії.
Серед солдатів, які воювали на східних границях імперії, швидко поширюються містерійні культи Аттиса, Мітри, Вакха, Кибели зі своєю ексклюзивною ідеєю спасіння душі та обіцянкою вічного потойбічного життя. Проте не всі імператори були готові прийняти це нове віяння вітру, відчути час великих змін і продовжували переслідувати християн, мотивуючи ці гоніння в першу чергу політичною несумісністю християнства з законами Риму. Я маю на увазі також, поміж інших, імператора Діоклеціана, який влаштував найбільші гоніння християнської церкви в надії відновити і закріпити стародавній традиційний культ. Не забуваємо, що вже в III столітті християнство було досить сильно поширене саме в східних провінціях імперії. Перський гностик і засновник релігії маніхейства Мані в III столітті писав, що імперія християн є там, де християн переслідують. Ось чому переслідування християн в певний історичний момент більше вже не вписувалися в тодішню соціальну реальність. Неможливо було придусити цю релігію, яка розросталася дуже швидкими темпами. Організація церкви була артикульована в ієрархічні структури, розгалужена по всіх провінціях і часто імітувала бюрократичний апарат організації держави. Жоден інший культ не мав такої потужної дисципліни. Ще одним імператором, який видає едикт щодо легалізації християнства, є Галерій. Імператор Галерій був запеклим ворогом християн і переслідував їх. Проте перед самою смертю в 311 році в місті Сердіка, сучасна Софія в Болгарії, своїм едиктом, який проголосив від імені всіх чотирьох імператорів-тетрархів, припиняє переслідування християн. Чому він це робить? Яка причина такої різкої зміни політики? Пояснення нам дає він сам. В едикті Галерій пише, що всі римські імператори пробували різними способами привернути до культу рідних батьківських богів, до рідної римської традиції цих безумців. Але нічого не допомагало. Єдиним результатом, якого досягнули його попередники, була заборона молитися християнам, їхньому богові, але не про ніяке повернення до старих культів зі сторони християн не було і мови. Таким чином, християни не могли молитися своєму богові і в той самий час навідріз відмовлялися молитися римським богам. Галерій продовжує, кажучи, що такий стан речей значно погіршував ситуацію, тому що сприяв поширенню атеїзму. Тобто, в кінцевому результаті, християни не молилися відкрито нікому, ні своєму богові, ні римським богам. А це не було добром для держави, бо ніякий бог не буде допомагати імперії, якщо йому не молитися. Ось з якої причини Галерій дозволив християнам свобідно поклонятися своєму богові, але за однієї умови, якщо будуть молитися також за процвітання Римської імперії і за здоров'я римського імператора.
Таким чином, добробут імперії буде відновлений всюди, і Пакс Деорум пануватиме завжди. Пакс Деорум – це союз богів і людей, мир між богами і громадянами, який гарантує також мир і злагоду між різними соціальними класами. Після вже згадуваного в попередній серії з'їзду в Карнунтумі 11 листопада 308 року, насправді проблеми в імперії не були розв'язані. Коротенько нагадую, як наслідок цього з'їзду було прийнято рішення, що на Сході офіційними імператорами встановлюється Август Галерій і його помічник Цезар Максимін Даза. А на Заході Август Ліциній і його помічник вже легалізований колишній узурпатор Цезар Костянтин. Але, як виявилося, ні Костянтин, ні Максимін Даза в кінцевому результаті не погоджуються з таким рішенням і титулують себе саме Августами, а не Цезарами. Тепер ми маємо 4 рівноправні легітимні Августи, вже без помічників Цезарів, і Максенція, нелегітимного Августа, який залишився і надалі узурпатором територій Італії і Африки. Після смерті Галерія Максимін Даза залишиться єдиним Августом на Сході, крім Іллірії, яку захопив Ліциній. Максимін Даза об'єднається з Августами Костянтином і Ліцинієм проти Максенція, який і буде розбитий Костянтином на Мольвійському мості. Про це ми докладніше розповідатимемо в наступній передачі. Костянтин після перемоги над Максенцієм 28 жовтня 312 року біля Мольвійського мосту в місцевості Сакса-Рубра в передмісті Риму стане єдиним імператором Августом всієї західної частини імперії. Ліциній в 313 році, в квітні, перемагаючи в свою чергу Максиміна Даза в битві при Дзіраллі, нині це Туреччина, стане єдиним імператором Августом всієї східної частини. Отже, в нас залишаються тільки два імператори, які поділяють імперію між собою на дві частини. А тепер подивімося, що сталося з батьком Максенція, Максиміаном. Отже, Максиміан, після того, як офіційно в 305 році відмовився від престолу, згідно правила тетрархії, знову захотів стати імператором та повернути собі владу. Максиміан виступив проти Костянтина. Проте в Марселі буде взятий в полон, і в 310 році Костянтин примусить його закінчити життя самогубством.
Коли Костянтин зустрівся з Ліцинієм у Мілані в лютому 313 року, де також обговорювалося питання християнської релігії, то Ліциній одружився навіть на сестрі імператора Костянтина, щоб скріпити політичний союз між Сходом і Заходом. Це вважається офіційним закінченням періоду тетрархії і початком поділу імперії на дві частини між Ліцинієм і Костянтином. Але таке родичання не принесе ніяких позитивних результатів Ліцинію, так само, як і не допоміг декілька років перед тим Максенцію шлюб його сестри з Костянтином. Костянтин з не зовсім з'ясованих причин вб'є Фаусту, свою дружину, сестру Максенція, заставить вчинити самогубство батька Фаусти, Максиміана, свого тестя, як я тільки що розповідав. Та й для Максенція, швагра Костянтина, все закінчиться трагічно і повним крахом у битві біля Мольвійського мосту, де він сам загине, а його відрубану голову пронесуть через Рим на потіху Костянтина. Як ми бачимо, бути родичем Костянтина не було найкращим, що можна було б собі бажати в житті. Так що ж станеться з Ліцинієм? В 314 році Костянтин забирає в Ліцинія Ілірію, це Західні Балкани. 3 роки згодом, в 317 році, Костянтин забере в Ліцинія всі Балкани після битви на Мардійських полях в теперішній Болгарії. А вже в 324 році Ліциній буде остаточно переможений недалеко від Халкидонії Кріспом, сином Костянтина. Наступного року, по звичному сценарію, Ліциній буде фізично ліквідований. Таким чином, Костянтин блискуче завершить довгий і кровавий процес об'єднання всієї імперії під своєю рукою. Згадка про імператора Ліцинія серед християнських авторів губиться практично відразу після його смерті, так як ми розуміємо, це була невигідна і незручна історична постать, про яку було вже недоречно згадувати поруч з величним переможцем і щедрим покровителем християнства, імператором Костянтином. В той самий час, коли в 325 році у місті Салоніки вбивають Ліцинія, в Нікеї імператор Костянтин скликає Перший Вселенський собор. Ця подія ознаменує собою стрімке поширення християнства на найвищих щаблях імперії. Сцена останніх воєнних дій між Костянтином і Ліцинієм знаходилася неподалік від старовинного грецького міста Візантія, Візанціум, де і Костянтин перенесе свій престіл. Візантія перейменується в Новий Рим. Але ця назва ніколи не війде в широкий вжиток. Майже відразу пошириться назва Константинополь. Саме під такою назвою це місто стане новою столицею та постійним місцем перебуванням римських імператорів східної частини ще на довгі століття, аж до 1453 року.
А тепер відмотаймо час назад і повернімося до Мілану. Коли в лютому 313 року Костянтин зустрівся там з Ліцинієм та обговорив, між іншим, і релігійну ситуацію в державі, зокрема болюче питання християнського культу. Імператори прийняли рішення про приведення до виконання едикту Галерія, підписаного в Сервіці в 311 році. Після зустрічі з Костянтином, повернувшись в Нікомедію, свою столицю, Ліциній підписує рескрипт або циркуляр. Технічно це так мало би правильно називатися, який увійде в історію саме під назвою Міланського едикту. Цей циркуляр Ліциній підписує від імені двох імператорів і відправляє в міністерства до виконання. Едикт має за адресантів саме губернаторів римських провінцій, які повинні негайно його виконати. Цікаво, що до нас дійшов лише варіант цього документу саме зі східної частини імперії, де правив Ліциній. Звичайно, ніщо нам не забороняє вважати, що Костянтин зробив то саме в своїй частині імперії. Текст едикту дійшов до нас в версії Лактанція, в вищезгаданій праці «De Mortibus Persecutorum» і в «Історія Еклезіастика» Євсевія Кесарійського. А зараз увага! Ця передача є унікальна тим, що вперше на просторах інтернету на моєму YouTube-каналі я передам зміст Міланського едикту українською мовою з повним поясненням до тексту. Такого ще ніхто не зробив до цього моменту. Отже, документ починається ось такими словами. Зустрівшись щасливо в Мілані, два Августи обговорили речі щодо загальної громадської безпеки. Ця громадська безпека стосується дозволу, наданого християнам і всім іншим ісповідувати віру, яку вони хочуть. Щоб будь-яке божество, дивінітатіс, не вказується, яке саме божество, яке є на небі, було благим і сприятливим для нас, імператорів, і для всіх тих, що знаходяться під нашим покровом. Не потрібно заперечувати дозвіл ні християнам, ні іншим, які хочуть визнавати релігію, яка їм більше підходить, щоб найвище божество, сумма дивінітатіс, якому ми поклоняємося в своїй свободі совісті, охороняло нас своєю ласкою та добротою. Відміняються будь-які норми, які були приписані скоріше щодо заборони християнства. І відтепер кожний може ісповідувати християнську релігію вільно і відкрито, без жодного страху перед покаранням. Признається абсолютна і загальна свобода ісповідувати християнство, як і всі інші культи. Ми, імператори, це має бути всім ясно. Ні в якому разі не хочемо применшити жоден культ чи релігію.
Щодо християн, ми вважаємо, що їм потрібно повністю повернути ці місця, в яких вони зазвичай збиралися. Навіть якщо ця власність перейшла чи в державні, чи в приватні руки. Нам відомо, продовжують імператори, що християни мали не тільки місця, в яких вони збиралися, але і іншу власність їхньої громади і їхньої церкви. Це повністю мусить бути їм повернено. І має бути виділена компенсація тим, від кого ці маєтки заберуть. Щоб поскоріше встановити громадський спокій через наше велике імператорське милосердя. В такий спосіб Божа ласка буде завжди з нами і буде сприяти в кожній нашій наступній імпрезі, в кожному нашому починанні на велику радість народу. Такими словами завершується текст циркуляру. А тепер пояснення. Зверніть, будь ласка, увагу, що цей циркуляр, по суті, є повторенням едикту імператора Галерія ще з 311 року, яким Костянтин і Ліциній ще раз офіційно підтверджують припинення переслідування християн і дозволяють молитися всім богам без будь-якого обмеження заради добра імперії. Деякі історики пояснюють, що насправді Міланським едиктом показується турбота не так про людей, жителів імперії, як скоріше за все турбота про богів, яких треба завжди просити молитвами і задобрювати жертвоприношеннями, щоб вони чітко виконували свою божественну функцію покровительства. Деколи його ще називають едиктом релігійної толерантності, віротерпимості. Але це не є зовсім так, тому що йдеться про те, щоб всі в наказовому і обов'язковому порядку, включаючи християн, молилися різним богам, яким завгодно, заради однієї єдиної спільної цілі – процвітання імперії. Не йдеться про толерантність по відношенню до різних культів, а про державний обов'язок кожного культу молитися всім богам, щоби боги завжди захищали імператора і імперію від різних негараздів. Цей едикт гарантує християнам не просто визнання, а державну підтримку. Ось в чому новизна. Костянтин пізніше видасть інші закони на користь християн. Тобто вже буде йти мова не про різні культи, а про один християнський. Ціллю релігійної політики імператора було з'єднати в єдину форму і ідею різні релігійні вірування всіх народів і відживити імперію, яка лежала в руїні, зранена роками громадянських війн. Так нам розповідає Євсевій Кесарійський в житті Костянтина.
І потрібно пам'ятати, що період домінату, який йде від тетрархії до падіння Римської імперії в 476 році, якраз формує бачення єдиного найвищого божества, якому мають всі поклонятися. І це божество асоціюється саме з імператором. Вже імператор Авреліан, наприклад, запроваджує культ Соль Інвіктус, непереможного сонця, як найвищого божества імперії. Діоклеціан запроваджує культ поклоніння живому імператорові і асоціює себе з Юпітером, а свого колегу Максиміана з Геркулесом. З'являється проскинеза, поклін до землі перед правителем і цілування краю одежі імператора. З Костянтином формується в якійсь мірі фігура християнського імператора-священника. Константина називають новим Мойсеєм, єпископом. Сам себе він називає єпископом зовнішніх справ, епіскопос тон ектос. Так нам повідомляє у біографії Костянтина в четвертій книзі Євсевій Кесарійський. В цій частині книги, між іншим, також згадується, як Костянтин забороняє юдеям мати за рабів християн. Костянтина називають наступником Христа, 13-тим апостолом. Він затверджує єпископа в Константинополі. Серед головних законів стосовно християн можемо згадати про встановлення в 321 році неділі як вихідного дня, загальна заборона розпинати людей на хресті, скликання Вселенського собору в Нікеї в 325 році, спроби заборонити гладіаторські бої і замінити покарання примусовими роботами в копальнях без пролиття крові. Костянтин надає єпископам величезний привілегій, встановлює Episcopalis Audientia Privilegium Fori – єпископський трибунал, який мав право розглядати справу клірика, звільняючи його від обов'язку цивільного суду. А пізніше це право стосуватиметься всіх християн за згодою обидвох сторін, обирати собі за суддю саме єпископа. Ще один потужний привілегій, наданий Костянтином, це manumissio in ecclesia – звільнення рабів перед церковною владою, а не перед цивільними суддями. Церква стає юридичною особою, може приймати спадщину. В Міланському едикті, якщо ви звернули увагу, на першому місці завжди вказуються християни, а потім вже всі інші культи. Тому стає дійсно очевидним, що головні дестинатарії цього циркуляру є саме вони, християни. Едикт Галерія не згадує про повернення конфіскованого майна, а Міланський зобов'язує повернути конфісковане майно, як ми тільки що почули, і звільняє церкву від податків, як це вже було з іншими культами скоріше.
З Міланським едиктом християнська спільнота з еклезії, що означає збір народу, перетворюється на владову структуру. Священики звільняються від служби в армії, так само як язичницькі священики, які також були звільнені від військового обов'язку. Єпископи дістають ранг сенаторів і стають суддями. З цього моменту формується одяг єпископів і священиків, які використовуватимуть гардероб римської аристократії, римських консулів та імператорів. Це збереглося і по сьогоднішній день, особливо в візантійському обряді. Такі елементи, як омофор, сакос, це є ніщо інше, як одежа візантійських імператорів, з наданням цим елементам одягу суто християнського літургійного змісту. Мова йде не зовсім про свободу віроісповідування, а в якійсь мірі про взяття під опіку релігії державними структурами. Відбувається інституалізація божественної громади. Появляється інтерес. Відтепер це престижно бути єпископом чи священником, маючи такий високий соціальний статус та таку кількість привілегій зі сторони імперії. Ось як нам описує римський історик IV століття Ам'ян Марцелін боротьбу між тим, хто потім стане папою Дамазієм І, і його конкурентом Урсіном, тим, хто війде в історію як антипапа. Прагнення Дамазія і Урсіна зайняти єпископський престіл перевершувало будь-які людські амбіції. Вони боролися між собою як дві політичні партії, дійшло до воєнних сутичок з мертвими і пораненими. Префект міста, не будучи в змозі перешкоджати тим сутичкам, вирішив не вмішуватися в боротьбу. Виграв ці змагання Дамазій після багатьох бійок у базиліці Санта-Марія-Маджоре, де 137 християн, які підтримували Урсіна, були знайдені мертвими, і потрібно було ще багато часу, щоб знову повернувся спокій в християнську громаду. Нічого тут немає дивного, продовжує Ам'ян, якщо взяти до уваги багатства Риму, що така бажана нагорода розпалювала прагнення злих людей, змушуючи їх боротися жорстоко і вперто. Дійсно, коли посідаєш кафедру єпископа Риму, користуєшся безмежними матеріальними благами, які гарантовані через постійні пожертвування римських матрон, їздиш на елегантній кареті, в елегантному одязі і бенкетуєш в розкоші, нічим не гіршій за імператорську. Кінець цитат. Сам Євсевій Кесарійський, який насправді дуже мало дозволяв собі критикувати єпископів свого періоду, в четвертій книзі життя Костянтина змушений визнати неймовірну непорядність тих, які використовують в оманливий спосіб ім'я християн. Є також цікава інтерпретація едикту Костянтина як едикту компромісу. Тобто не можеш перемогти християн, тоді домовся з ними, візьми їх під свій державний політичний контроль.
І стань тим великим рівноапостольним протектором. А Костянтин мав потребу в союзниках в цей тяжкий поствоєнний період. Адже релігійний мир гарантує політичний мир і єдність імперії.